О, пішла возня. Що там пизділи, що я не попадаю, нахуй, а? Що там пизділи, що я не попадаю, нахуй? Хто там базарив, блядь? Глянь, їбать жучари, нахуй. Все, нема нікого, нахуй. Перетягуємось, перетягуємось, перетягуємось.
Шамана підкидати.
Єбать, а вже ведуть, нахуй, під ручки, блядь. <laughs> Єбать. Ромчик, ти вже ведеш когось, пиздец.
Відкрию і посажу
Да, вже веде, блядь.
Обличчя вонючого.
Відкрию, посажу.